Всім вітання. шосте грудня. Барахолочка вже проснулася. Ми також на барахолочці. Зараз з Данією п'ємо каву зранку. Ранок починаємо з кави. І підемо, подивимось, що привезли люди для продажу, які будуть пропозиції. Тож запрошуємо вас разом з нами пройтися і подивитися, що нам сьогодні цікавого попадеться. Наливайте собі також каву або чайок і приємного вам перегляду. Перша розкладочка. І ось сходу така вдача. Сервіз Леся майже в повному складі. Не хвата одного блюдечка.
Маленького.
Маленького, да. Синє клеймо, це Полтава фарфор.
Який стан, бачите?
Да, і стан супер.
Файний дуже.
Дуже гарний стан. Позолота вся збережена. Ось дивіться, які креманочки. Люкс. Так, ну це я забираю.
Да, дякую вам.
Ось ще такий чайник із набора городниця. Ціна двісті гривень. Це середній. Кришка, все в наявності. Так, а ну. Ось дивіться, цікава кружка.
Хто? Продан?
Залізна, десь така більше літра, мабуть. Літра на полтора, да, мабуть?
Полтора, да, олімпійська символіка, все як.
О,
В гарному стані.
да, да, також гарний стан. І скільки ця кружка?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень, гарно. Ось ще блюда такі. Дивіться, діаметр десь орієнтовно тридцять п'ять сантиметрів.
Хто виробник? Ну, мабуть, Львів, Ел Ка Ес Еф. Схоже на нього. Ось це точно, дивіться, ось це трошки поменше, десь тридцять-тридцять два в діаметрі.
Даня.
Це точно, мабуть, Львів. Ціна по дві тисячі гривень.
Ну, потом заберете, да?
Гарні блюда. Ось такий глечик чи макітра. Літра на три. Ця макітра скільки стоїть?
Подивлюся. Макітра.
І ось таке панно кругле.
Дві тисячі.
Дерево. Панно декоративне, соломка з розписом.
На другу голову.
Ага. Ну да.
А?
Та макітра дорога. Тож я ціну не буду казати. А панно це
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. Ну, гарно. Ось по товару на барахольці вже видно, що скоро новий рік. Вон Діди Морози, Снігуроньки, радянські, сучасні. Ходимо, шукаємо скарби. Телефончики. Телефони, телефони. Техно. Все побите щось. І продавця нема. Так. Ну, довго, що ждать не будемо, де той продавець. Ось дивіться, який козак з бандурою.
Яка облівна кераміка.
Красота. Ел Ка Ес Еф, дивіться, яка обливна кераміка. Супер. І ціна невелика. тисяча п'ятсот, да, ви сказали?
За тисячу триста.
За тисячу триста даже можна забрати. Дивіться, дуже гарний.
Угу.
Авторський.
Автор, да, ну забула.
Чуб такий у нього.
Угу.
Ну, кераміка супер.
Да.
Ага, дякую.
Перебендя.
Беребендя, козак.
Да. Мамай, Беребендя.
Ось також дивіться.
Да, це...
п'ятдесяті роки.
Там есть кусок э, бумажки, гжель. И Эдельман, как-то, автор Эдельман. Ну, там кусочек его фамилии еще осталось.
Виробник Гжель, да. Також авторська, да.
Эдельман. Ну, э, дуже он на eBay до тысячи долларов стоит.
Едельман, автор. Ціна три тисячі гривень. п'ятдесяті роки. Також дуже гарно. Зараз розверну його.
Ви сину передасте свої навики?
Тогда будем делить войну
Конечно.
Поділитесь?
поколение.
Обов'язково.
Да, друзі, подивіться, який хлопець. Скільки тобі років?
дванадцять.
дванадцять років, але дивіться, він уже налаштований на блогерство, так? Будеш знімати, робити контент для нас, так? А ми тебе будемо дивитися. Ти молодець. Ось, як батько вчить сина. До речі, це дуже добрий приклад, тому що, друзі, краще хай він цього вчиться, чим вуличних якихось негативних моментів.
Да, да. І буде супер.
І буде супер, да. Друзі, від українського порцелянового посуду такий лайк хлопцям, батьку і сину. Будемо з вас брати приклад, хлопці, і на вас рівнятися.
Дякую. Дякуємо.
Приведу своїх трьох, трьох синів і хай знімають разом з тобою, так? Все супер. Хлопці, гарного дня, будьте здорові.
Дякуємо, да.
Пока-пока.
І вам пока.
Есть редко.
Ось дивіться, парочка.
Калининград, шестьдесят второй год, да.
Дідусь рідкісний, Калінінград, шістдесят другий рік. Бачите, з такою цукеркою. Недешевий, тисяча двісті ціна. Колекційний дідусь.
Мы вообще в шоке.
Ну, а снігуронька резинова. Піщалки нема.
Он гоняет. Кожен день, блин.
Снігуронька недорога. Також ось така скринька ялинкових іграшок.
Що там малой Буде тебе бить?
Можна повибирати на будь-який смак.
Буду тебе видирати приставку.
Ну, ялиночка. Ось такий
Ой, ну да, в смысле.
дождик новорічний.
Как у нас пять лет разницы, а потом начали, блин, сначала малой стал лучше играть, чем старший.
Ну, це, мабуть, також ялинка, бачите, збирається.
Короче, вот
Ось такі новорічні товари.
И моюсь, трошки оно облупалось, но...
Дивіться, друзі, яка сумка з крокодила з Нільського. В ідеальному стані. Також там всередині замки. Ось клейма, бачите, замки, все добре. Ціна три тисячі гривень. Такої сумки з крокодилової кожі.
Ножики, дивіться, набірчик Мельхіор. три, шість, вісім. Ну, мабуть, набірчик. І ще два лишніх. Ось такий, дивіться, який.
Зэкпром.
Десь грибочки зрізати, да, зекпром. триста гривень ціна. Оце такий для кухні. Порізати щось. І ось такий. О, тяжеленький такий.
Ну, это латунь.
Латуневий, бачите.
И да, и клуазоны.
Сувенірний.
Нож клуазоны. Верх эмали клуазоны.
А, емалі клуазони, да.
Работа клуазоны. Кто?
Тисячу гривень такий.
тысяча двести.
Клуазони.
Он дорогой. На eBay до, до ста долларов. Да.
Ось, друзі, сьогодні Святий Миколай моїй дитині зранку підкинув трошки грошенят. І він ось зробив, дивіться, такі покупочки. Любе чаювання, ось такий класичний чорний чай за п'ятдесят гривень. І ось таку ігрову мишку для свого комп'ютера. Ось такі подаруночки вийшли. Гарні. Ось такий казак запорожський. Кришка, дивіться, вусатий такий. Це автор Валентина Трегубова цього штофу. Їх є ряд таких штофів різних від Валентини Трегубової і її чоловіка. Це коростень. Дуже гарні. Бачите, позолота вся ціленька. Дуже гарний штофчик. Ось так, бачите, виглядає з пробочкою. Ціна три тисячі п'ятсот гривень. Ось дивіться, майже на кожній точці дідусі. Новий рік наближається. Пластмасовий, бумажний. Ось ще такий дідусь. Сніговик в'язаний. Ну, вся атрибутика.
Папа пришел.
Привіт, Андрюха.
Привет, дорогой.
Трошки подсніму твій товар.
Давай, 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 пора... поработай, поработай.
Дивіться, друзі, такий товар ось.
У Андрюхи.
Електроніка у Андрюхи. Ось такий товар також має місто бути. Кастрюльки різноманітні. Ось дивіться, хто пам'ятає.
Старенька така.
Да, алюміній електротехнічний або харчовий вищої проби. Радянський, бачите? Ось також кастрюля, мабуть, літрів на вісім, також.
Холодець.
Да, для холодцю. Ось дивіться, сковорідки, які завгодно. Може, хто кришку загубив, також можна придбати. Ось щось запікати, також алюміній. От дивіться, сімдесят сьомий рік. Ціна сімдесят копійок. Якась риба. Так що на барахольці можна знайти все, що завгодно. Ось взяли такий сирок ковбасний до кави, до чаю. Будемо по вечорам чаювати. Клади, клади, синок, сюди. Давай я потримаю. Не, правильно. Тут розкладочка з чудо-пакетами. Товару також дуже багато різноманітного.
Что такое Буратино?
Мельхіорчик, мельхіорчик. Риба. Сушона. Вон чайнички. Сапо статуетка. Ну, різного товару. Бачите, можна повибирати. Матрьошка велика.
Смотрите, чай, чайні пари, Кремгес Світловодськ, десь об'ємом чашечка, ну, мабуть, триста п'ятдесят мілілітрів. І ось блюдечко таке. Стан нових речей. Синє клеймо таке. Ціна п'ятсот гривень. Гарні пари. Що ще цікаво. Ось такий, дивіться, чайник-заварник, полуниця. Це у нас виробник Київ. Київський експериментальний. Скільки такий чайничок?
Такой чайничек двести сорок.
Чайничок двісті п'ятдесят. Ну, невелика ціна. Гарно. Чайничок, мабуть, заберу. Так, і ще ось цукорниця. Це клейма не бачу. Це цукорниця скільки така?
сто шестьдесят.
сто шістдесят гривень. Ну, виробник не бачу, не хочу розмотувати. Але радянське щось. Ось дивіться, наборчики мільхіорові дуже гарні. Бачите, стан нових речей. Ось такі. Ось чайні. Це кавові. Зіж Вільнянськ. Це ось, друзі, дивіться, входите в переход з Почайни, якщо з метро, і ось на вході, будь ласка, кому щось потрібно, підходьте. Великий вибір товару.
О, всем привет, ребята.
Леха, привет!
А вы что, не торгуете?
Не, мы скупляемся, ходим.
О, ну я понял, вы вкусняшки.
У тебя венцо сегодня, да?
Да. Вашей молодості. Хто помне, друзі, пишіть таке.
Да, да.
Ну тут вже много було, коньяки, віскі попродавало, тут
дев'яносто другий рік. Да, да.
оставало, осталось. Вверх.
Стареньке. Кетч. Кемет, вермут.
Сколько такое вино?
п'ятсот гривень. Це для колекції так поставить. Помните такі, да?
Ось також вермут.
Его опасно, а так...
Пить опасно уже.
Не, ну тут открывал пиво. Да.
Ну це вже чи вивітрилось, мабуть.
А, ну давайте, давайте.
Кришка закрита.
Це канал, це ролик буде. Потом... А, ну я понял, давайте, давайте. Все, Леха. Давайте, давайте.
Феро.
Чина. Да, гарне винце. Ух ти. Красота какая. І скільки стоїть така? Полтищі. Ну, хороша ціна. Гарна ваза. Ну, п'ятсот гривень десь. Гарна ваза. Кераміка львівська. Чи васильківська може. Національний мистецький фестиваль Кропивницький. Клеєм немає. А скільки, не знаєте, коштує? Понятно. Чуєте, сусіди нас вітають з Днем Святого Миколая. Сьогодні також День В С У. Тож сусіди нас вітають зранку вже. Друзі, на цьому моменті будемо завершувати наші сьогоднішні походеньки. Зараз прийдемо в машину, покажемо вам наші знахідки. Далі буде, не перемикайтесь. Ось, друзі, сьогоднішні знахідки. Ось дивіться, ось таку радійку придбав зранку. п'ятдесят гривень, ну, чого не забрати. Антистрес зараз дорожче коштує. Бачите, знак якісті радянський. Тож розберу, подивлюсь, така тяжеленька. Ось два перемикача також радянські. Це один і там три штуки. Також за це, за обидва сто гривень віддав. Теж розберу, гляну. З порцеляни ось попався сервіз Леся. Бачите, ручний розпис. Це Полтава фарфор. Ну, достав тільки ось чайну пару. Він в повному складі. Не хватає одного блюдечка. А так там і креманочки. Ось тут повний ящик. Бачите.
Ось блюдця там. Ну, все є. Чайник, ось кришка з великого чайника. Щоб туди-сюди не мотати, я не, не доставав. Це вже покажу на каналі Цікаві речі. Друзі, посилання є. Будь ласка, хто ще не підписаний, переходьте, підписуйтесь. Ось такий сервіз Леся. І по статуеточкам ось така птичка, свірістьолочка. Це виробник ел еф зе. Також в гарному стані. Свірістьолочка така. Ось галинка, мініатюрка, україночка, київська. З червоним клеймом в гарному стані. Також ось взяв, діти кормлять голубів. Дивіться, яке розфарбування. Вже давненько не було, в гарному стані. Тож забрав все ціленьке. З Х К Полонне виробник. Забрав цих діток, щасливе дитинство. Ну і ось така вишивальниця дуже гарна. Дивіться, обличчя в гарному стані, старенька вже статуеточка шістдесятих років. Тут клеймо З Х К Полонне червоне, бачите, вищий сорт. Тож таке рідко вже трапляється, позолота вся ціленька, то забрав її. Ось. Ось такі, друзі, були сьогодні знахідки. Кому сподобалась сьогоднішня наша прогулянка, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте підписуватися на наш канал. Ну а ми по традиції бажаємо вам мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.